Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою військового комітету НАТО адміралом Робом Бауером.
Не воюем. У нас нет войны.
Воюем, воюем. Вы имеете в виду официальный статус?
Мы ведем специальную военную операцию.
Я проінформував колегу про ситуацію на фронті. У цьому контексті ми обмінялись думками стосовно тактики та стратегії України та Альянсу в умовах російського вторгнення. Я наголосив, що в цій війні такої інтенсивності і масштабу саме технології відіграють вирішальну роль, наголосив Залужний. Також співрозмовники обговорили перспективу та можливості об'єднання технологічних зусиль України і НАТО для досягнення перемоги на полі бою. А напередодні Залужний провів аналогічну телефонну розмову із головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів генералом Чарльзом Брауном.
Ну, почну з того, що, власне, уточню цитату Буданова. Він казав саме про наступальні операції в тому контексті, як їх звикли собі уявляти і яких досі багато хто уявляє на Заході. Це ж було інтерв'ю не для нашого медіа, а для західного. Він мав на увазі, що отакі наступальні операції, ну от аля як у американців в Іраку, або як у росіян в перші тижні так званої СВО, от, тобто коли великі, великі колони з бронетехнікою, з усім там просуваються на великій відстані, одразу змінюється лінія фронту і так далі. Так от, звичайно, такого роду наступальні операції зараз стали неможливими, що для нас, що для росіян. Це просто не слід розуміти неправильно. Це не означає, що ми не наступаємо, і це не означає, що росіяни не наступають. Просто зараз наступ виглядає абсолютно інакше. Зараз наступ, що з нашого боку, що з їхнього, це запеклі бої за кожну лісопосадку, за кожну, власне, там навіть окрему будову досить часто, як зараз, як, наприклад, в Авдіївській промці. От, і наступ здійснюється одночасно великими силами, але ці сили розбиті на маленькі групки. От що ми, що росіяни, ми зараз наступаємо повзводно, ну максимум поротно. А тоді, як на початку війни наступали дивізії. От, а при тому кількість задіяних людей і кількість задіяної техніки цілком співставна. Тобто фактично наступають дивізії, але розсипані, розпорошені повзводно. Це дійсно щось таке, чого в принципі в світі ще не було. Це абсолютно нові умови на полі бою, які зараз створились. І саме це мав на увазі Буданов, а не те, що всі стоять і ніхто не наступає. Просто цей наступ тепер виглядає абсолютно інакше, абсолютно не так, як було ще навіть у 22-му році. От реально за менш ніж 2 роки помінялось все. От, а загалом розстановка, ну я би її порівняв з 1943 роком. Це коли війна в розпалі, коли обидві сторони вже не просто втягнулись в війну, а саме напружуються ще не з останніх сил, але вже з усіх сил. Тобто вже всі воюють по повній, мобілізовують там можливі ресурси, ні в кого вже немає ілюзій, що це скоро закінчиться.
І є приблизна рівновага сторін, але ця рівновага – це не як в Першу світову, коли от один раз закопались в окопи і далі 4 роки, як писав Ремарк, це «Im Westen nichts Neues», на Заході без змін. От це саме дуже динамічна рівновага, як в Другу світову. Тобто, коли обидві сторони зараз приблизно плюс-мінус з рівними силами, і з такий, знаєте, маятник хитається потрошку туди-сюди, а цілком зрозуміло, що в межах, ну, достатньо, скажімо, таких термінів, ну, не більше, ніж наступного року, стане зрозуміло все ж таки, хто перемагає. І на даний момент це абсолютно ще не є зрозуміло. От, тобто, оце отака ситуація. Я ж кажу, 1943 рік загалом.
Та, то, знаєте, я б процитувала, вони досить очевидні слова, але генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, він каже, що війна в Україні, вона перетворюється в війну на виснаження, хоча ми з вами, здається, цю цитату почали використовувати, чи це твердження, характеристику набагато раніше. Справді на виснаження, да, до там останнього патрону чи боєприпасу для того, щоб вибивати свого ворога. Тоді, пане Іване, кілька слів про наших західних партнерів, тому що, ну, часто ми так, знаєте, про них говоримо з критикою, але варто зазначити наступне. Значить, по-перше, у нас є вже заява від Німеччини, від Олафа Шольца, каже, понад 7 мільярдів буде допомога цього року, і це тільки Німеччина, та там є інші пакети. Анонсований візит Макрона і передача та не 400, але 40 ракет дальнього радіусу дій. У той же час Брюссель буде проводити певний аудит, скільки озброєння передали країни держави Європейського Союзу і НАТО. Не для того, щоб перевірити Україну, на щастя для нас, як це робили американці, а для того, щоб перевірити, що наобіцяли і що виконали. Чи розумієте ви, а що стоїть за цим імпульсом? Чи хтось там, можливо, той же Олаф Шольц зрозумів, що не всі викладаються на повну, як би мали в підтримці України?
Вони це одразу розуміли, що не всі викладаються на повну. До речі, і той же Шольц, ну, 7 мільярдів – це дуже гарна цифра, насправді, ну, гріх жаліться. Ну, взагалі, на секундочку, такий буквально офтоп, але так, ми дуже часто критикуємо Захід за те, що, на нашу думку, там дійсно, ну, зокрема, на мою думку, там загалом помилкова стратегія стосовно цієї війни, стосовно Росії. І, на нашу думку, вони могли б давати нам допомогу абсолютно іншим темпом, в інші моменти, і це б поміняло хід війни. Але не забуваємо, що, наприклад, ми тим самим сирійцям, коли їх бомбили росіяни, не допомогли взагалі нічим. От просто нічим. І тому та допомога, яку отримуємо ми, вона насправді і так величезна, безпрецедентна, а ніхто не зобов'язаний нам її давати. Це їхня добра воля. Це теж пам'ятаємо це, коли черговий раз будемо критикувати. Але так, той самий Шольц, 7 ярдів – класна цифра, а от слово «Таурус» я почув з більшим задоволенням. А от його ми все ніяк не чуємо. От той самий Шольц одною рукою виділяє дійсно дуже великі навіть для Німеччини кошти, але при тому боїться дати Таурусу, бо бачите, от, а вони далеко летять, а далеко летять – це вже ескалація. От навіть в того Шольца досі в голові оця, от, скажімо, нестиковка. Але загалом оця активізація Європи пов'язана з тим, З нашою на сьогоднішній день найбільшою проблемою. Наша найбільша проблема сьогодні в Конгресі США.
Угу.
І Європа, судячи з усього, по-перше, хоче простимулювати американців. Бо один з аргументів противників допомоги Україні – це те, що а чого одна Америка має це витягати? Власне, Україна – це ж не штат США, Україна – це кандидат в члени Євросоюзу, то чому Євросоюз їм недостатньо допомагає? Це один з аргументів трампістів, що це війна в Європі, хай Європа з нею розбирається. От, і, відповідно, цей аргумент вони хочуть вибити, хочуть показати, що Європа дає не менше, якщо сумарно. От, і по-друге, а от друге неприємніше. Я не виключаю, що європейці почали всерйоз допускати варіант, що в Конгресі США так і не домовляться. Тобто вони фактично вже пропрацьовують план Б, наскільки вони зможуть нам допомагати без американців. І оце, звичайно, такий дуже для нас, ну, скажімо так, дуже небезпечний і серйозний для нас сценарій. Я не вживаю, абсолютно свідомо не вживаю слово катастрофічний. Ми воювали і в значно гірших умовах. Але, звичайно, це два різних сценарії війни, якщо в Конгресі домовляться або якщо не домовляться. Справді вже є відповідь. Вчора прозвучала абсолютно історична промова міністра оборони Великої Британії. Я б співставив її знаменитою фултонською промовою Черчилля, де було сказано, що від Балтійського до Середземного моря опустилась залізна завіса. От, власне, ну, міністр оборони Великої Британії абсолютно прямим текстом заявив: епоха миру закінчилась, ми вступаємо в епоху війн. Все. Тобто, от прямим текстом сказано, що країни осі зла є прямою загрозою, саме прямою для західних демократій, от не тільки до абстрактної стабільності в світі, не для союзників, а є прямою загрозою саме для західних країн. І, відповідно, всі західні країни мають переходити в той режим, в якому вони жили в часи холодної війни, тобто бути готовими в будь-який момент вступати в війну самим і перехоплювати ініціативу у ворогів. Оце так прямо сказано, що ми маємо не тільки стримувати напади, а ми маємо перехоплювати ініціативу.
Угу.
От інше питання, що на це потрібний певний час. І сумний для нас парадокс в тому, що саме ми зараз виграємо цей час для західного демократичного світу. От поки ми тримаємось, ми даємо їм час підготуватися.